Слава Україні! Закон про люстрацію ніхто не відміняв. І ми вимагаємо його сьогодні поставити на голосування. Закон про очищення влади – це перша вимога Майдану, яку ви не виконали. Ті люди, які не підтримують люстрацію в Україні, є сепаратистами. І це наше чітке переконання. Друзі, про вас дізнаються ваші виборці. Ви більш не зможете потрапити до Верховної Ради. Ми зробимо для цього все, що залежить від нас. Тому що люди, які не підтримують цей закон, не гідні представляти народ України. Цей закон повинен бути сьогодні проголосований.
Люстрація! Люстрація!
Сьогодні законопроект про очищення влади є в порядку денному. Поставлений, ура! Зараз ми, співавтори закону, ідемо, вносимо остаточно правки до цього законопроекту, які ми всі ці тижні по п'ять-шість годин доопрацьовували. І в мене є велике переконання, що сьогодні ми маємо цей законопроект таки в цілому прийняти. Перш за все завдяки вам, завдяки вашій підтримці, тому що ця Народна Рада приймати закон про люстрацію, боротися з корупцією не хоче, але ми їх примусимо і очистимо українську владу від корупціонерів, злочинців в суддях, мантіях, перевертнів у погонах. Слава Україні!
Нам дуже важливо дати їм потужний сигнал, що ми вимагаємо виконання обов'язків депутатів. Ми вимагаємо, щоб вони прийшли на комітет і проголосували або за, або проти. Щоб ми у Верховній Раді сьогодні після обіду змогли його розглянути і ухвалити в цілому. Ми вимагаємо люстрацію! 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 Лю... Для того, щоб Україна могла вільно демократично розвиватися, ми повинні сьогодні у другому читанні і в цілому ухвалити закон про люстрацію. Чи ми маємо сьогодні перешкоди на цьому шляху? Так, маємо. Сьогодні ми маємо велику кількість депутатів, які не хочуть голосувати за цей закон. Але ми маємо волю, ми маємо волю усього українського народу в тому, щоб сьогодні саме ця Верховна Рада, саме в цьому скликанні ухвалила цей закон.
Люстрація! Люстрація!
Друзі, сьогодні буде перемога, от побачите. Сьогодні ми підемо громадянами, які домоглися, які переконали, які змусили парламент ухвалити закон про очищення влади.
Сьогодні ми підемо переможцями. Ми робимо головне, заради чого збирався Євромайдан. Ми робимо перетворення людей на громадян. Ми робимо перетворення громадян на владу. Євромайдан не один раз скандував це, і давайте повторимо. Влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми! Ми позбудемося людей, які руйнували цю державу і заважають її будувати зараз.
Багато покидьків слугувало Януковичу, а зараз тишком-нишком лізуть в цей парламент і хочуть знову слугувати новій владі, але за ті ж кошти, тому що для них нема держави. Для них є єдине – це гроші. І вони будуть слугувати кому завгодно, хто їм буде платити. Тому закон про очищення влади – це є вкрай необхідна міра для того, щоб цей парламент зміг представляти ваші інтереси, а не інтереси великого бізнесу чи великого капіталу. Люстрація! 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 Люстрація!
Слава Україні!
З чесною владою, нормальними стосунками.
Вам хорошо. Кто-нибудь из вас?
Чи може город без сапки? Так само наша Україна зараз не може без цього закону про люстрацію, не може без закону про очищення влади. Ми не зможемо рухатися далі, коли ми не викорінимо це зле, поплюжне явище, як корупція в нашому суспільстві.
Люстрація! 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 Куди викидатимемо? Ну на сміття, куди всіх сюди відразу. Люстрація! Люстрація!
Мають участь в голосуванні. Буде знати вся країна. Я вам обіцяю, шановні колеги. Вся країна буде. За двісті тридцять один рішення.
Друзі, це наша перемога! Друзі, ми все зробили! Друзяки, йди сюди!